Привіт, друзі! Ви на каналі Форлана, і це рубрика "Шлях до перемоги". Хотів би сказати заздалегідь, що я планував робити цей випуск останнім в будь-якому випадку. Коли починали цю рубрику, я казав про те, що наша ціль, фінальна наша ціль, тобто кінцівка цієї рубрики буде після виконання першого рангу Вікенд-ліги, тобто 19 перемог. Але, на жаль, невеликій частині аудиторії сподобалася ця рубрика загалом. Всі причини, відверто, я не знаю. Ви можете поділитися ними у коментарях. Якщо ви дивились цю рубрику, але припинили її дивитися та підтримувати вашими лайками та коментарями, напишіть принаймні чому. Буде цікаво це дізнатися. Особисто для мене ця рубрика була цікавою. Да, вона була дуже енергозатратною, багато часу приділялося для того, щоб відіграти такою командою і тим паче потім зробити випуск на YouTube. Але вже попередні випуски набирали дуже мало переглядів та лайків з коментарями. Тому ще заздалегідь я вирішив, що це буде останній випуск. Ну а що вийшло в нас в підсумку, ви дізнаєтесь у цьому відео. Також нагадаю про Монобанку. Це збір, який я відкрив паралельно з запуском цієї рубрики ще місяць тому, куди я направляв половину всіх донатів, які я отримував за час цієї рубрики. І там вже назбиралася достатньо солідна сума, яку ми, звичайно, що передамо нашим Збройним силам України. Дякую всім величезно, хто підтримував мене донатами та напряму підтримував цей збір. Отже, панове, наш склад на початку відбору до цієї вікенд-ліги виглядав таким чином. У нас було 148 тисяч на покращення плюс монети з гравців, яких я міг би продати. І я вирішив покращити центр поля, змінивши застарілого Туре на більш рухливого Філіпа Лама. І це, до речі, непогано спрацювало. Перші 4 гри пролетіли буквально хвилин, може, за 15. Достатньо все швидко було, геймплей був достатньо непоганим у відборі до Вікенд-ліги, і ніяких проблем в мене не виникало з моїми суперниками. Для мене це був достатньо звичний старт у відборі до ВЛ, та як і в самій ВЛ, мабуть, перші там матчі зазвичай вони достатньо легкі, тому що підбір суперників там дуже рандомний. Ну і от матч під номером 5 став, мабуть, найцікавішим з усіх, які я відігравав у відборі. Суперник виходить вперед на початку зустрічі після декількох відскоків м'яча, і я тільки наприкінці першого тайму зумів зрівняти рахунок. Та ще й встиг у роздягальню відправити ще один подаруночок нашому супернику. Ну а потім на початку другого тайму ще й фірмове закидання до подаруночку додав. Кріштіано було не зупинити в цьому матчі, мені здається. Тут-то я думав, що на цьому вже й кінець, ну, як і попередні матчі завершувались на цьому. Але супернику віддам належне, бився до кінця, зумів потихеньку зрівняти рахунок. Інтрига повернулася в матч з голом на 77-й хвилині. Але ми все одно, мені здається, краще виглядали на полі, тому розклали його оборону ще декілька разів. Спочатку Сака майстерно підставився та заробив пенальті, який реалізував Кріш, а потім вже й сам Сака поставив крапку у цій зустрічі. Решта матчів були, відверто кажучи, мало цікавими, запам'ятався лише останній матч, а конкретно дії нашого новачка Пилипа Лама. Ось наш Пилип Лам.
Піу. Просто ідеально. Прям траєкторія ідеальна. Прибрав Вієра. Удар в ближній кут. Бум. Да. От вам і ламчик. Окрім величезної роботи, яку Лам виконував в центрі поля на захист, він відзначився ще й такими красивими голами, ще й в одному матчі. Тепер час було починати вікенд-лігу, але спершу трансфери. До бюджету клубу додалися кошти з донатів. Як ви пам'ятаєте, окрім того, що половина всіх донатів йде в окрему монобанку, також кожна гривня донату – це фінансова допомога нашому клубу. Отже, отримавши чималу суму, я вирішив, що треба закінчувати цю рубрику, а отже, треба брати дійсно гарних гравців на підсилення. Таким чином, в команді з'явилися Мбаппе та Жиноля, які змінили Оуена та Максиміна. Таким складом ми і розпочали цю вікенд-лігу. Ну і перший же матч вікенд-ліги, на рахунок над вебкою не звертайте уваги, то я після відборів лічильник забув скинути. Перший же матч став для нашої команди справжнім випробуванням ще й проти співвітчизника з Луцька. Привіт лучанам, до речі. З самого початку я відчув, що цей матч на 100% не буде легким через геймплей, і, в принципі, старт матчу був не на мою користь. Далі наша команда створила справжню навалу на ворота суперників, але довгий час реалізувати бодай один момент нам не вдавалося. То квадратна голова Жиноля не влучала у ворота, то поперечина магнітила до себе м'яч, то вже кіпер вмикався і відбивав шаолінські удари Кіліана Мбаппе. Але, мабуть, магія читерних хвилин допомогла нам, і на перерву ми пішли з нічийним рахунком, маючи солідну, перевагу у моментах. Початок другого тайму розпочався разом з моїми потугами у пресингу суперника, але попри навіть геймплей я примудрився все ж таки забрати м'яч на половині поля суперника та реалізувати контратаку. Але і суперник не став пасти задніх і на 61-й хвилині зрівняв рахунок, розпочавши невеличкий голепад. Ну, ви зрозуміли гру слів. Я роблю рахунок 3-2, суперник майже одразу зрівнює і забиває майже такий самий гол. Але найцікавіше було попереду. Да.
Goal the Raptors, number 7, Cristiano Ronaldo.
Фішечки рятують матчі. Можете рахувати цю фразу за мою особисту цитату на майбутнє. За рахунок закидання я зрівнюю рахунок в матчі, який майже програв, і переводжу гру в додатковий час. Проте і там ми з суперником не змогли вирішити, хто має виграти.
Цю, не побоюсь слова, битву. І вже в серії пенальті я, мабуть, був більш везучим. І тому забираю перемогу в першому матчі Вікенд Ліги. Забігаючи наперед, у всій ВЛ був лише один матч після цього, який я виграв так само, ну, на тоненького. Статистика після матчу цікава. Та, як я вже сказав, геймплей був ну просто ніяким, таким самим, як і білгородські прикордонники, тому довелося застосувати таємну для тих, хто не слідкує за моїм контентом. Ну а хто слідкує, то той давно знає цю фішечку. Таємний спосіб, як полагодити геймплей.
Побачим, побачим.
Далі, в принципі, з наступного матчу понеслася гра. І удари виконувалися як треба, і гравці стали рухливішими. А отже, за рахунок скіла та більш-менш адекватного геймплею мені вдавалося накидати по декілька швидких голів суперникам, і ті переважно виходили з матчу, не сподіваючись на камбеки. Зазвичай повільний та зламаний геймплей не дозволяє просто-напросто мені швидко демонструвати суперникові свою перевагу у грі, тому в болоті, так званому, зазвичай більшість матчів доводиться домучувати до кінця. І навіть Пилип, наш лам, знову відзначився нестандартною трівелою. Взагалі, таку я, мабуть, взагалі вперше забив, якщо чесно. Пилип Лам з його ударами став для мене справжнісіньким відкриттям. Ну, десь так на рівні з Лемпардом з минулого випуску, якщо ви дивились його, звичайно ж. Ну і чим завершився перший десяток матчу? Правильно, усі перемоги за нами. І тепер настав час останніх трансферів в цю команду. І вже вдруге, керуючись думкою, що це остання вікендліга в будь-якому випадку, і це останні трансфери, ми на трансляції вирішили піти шляхом найкращого підсилення, яке ми знайшли у двох гравцях, це Овайран на фланг та Мендеш замість Сашка Зінченка. Якщо до Овайрана там, ну, в принципі, питань немає, я думаю, то Мендеша замість Сашка ми взяли виключно через його лінки до Мбаппе, аби зробити Кіліана на повній хімії, і він зміг розкритися. Отже, зупинимося ми на двох найцікавіших матчах, які можна назвати в якомусь сенсі вирішальними, але вони будуть трохи пізніше. Початок другого десятку матчів був в цілком нормальному геймплеї, тому особливих проблем в нас не виникало. Команда зараз, хоч і без супердорогих гравців, ну, найдорожчий, наприклад, у нас Жиноля за 350 тисяч, а загальна вартість команди 1,8 мільйони. Але все ж таки вже команда без відверто слабких місць, тому і матчі проходили достатньо впевнено. Новачки серйозно допомагали у здобуванні перемог, і, як я вже сказав, проблем особливо не виникало. Не виникало до матчу за 16-ту перемогу. Тобі, топчики. GG ще раз, Едвард, дякую за гру. Nice! Давай, Нуно! Піде. Піде. Ермеса, рано чи пізно впаде, повір. Ей, Мбаппе! Зелений ТФ, що тобі заважає забити, а?
Та нарешті. Скільки спроб? Скільки спроб? Крішику, Крішику! Бро! Везіння не матч. Ха! Які питання. Настав час вмикати усі наявні мені способи, які можуть допомогти у матчі. Про цей спосіб я також показував вам в одному зі своїх туторіалів. Не можу сказати, що одразу, але достатньо швидко це спрацювало. Ми зрівнюємо рахунок після проходу Оверана і фінтів від Мбаппе, а згодом і на 85-й хвилині ввімкнувся в нас Джокер Пилип Лам і поклав цукерочку у дальній кут воріт суперника. Наскільки, блін, красивий, ну погодьтесь, красивий незвичний гол і наскільки він тут був важливий. Ну і трохи згодом, підловивши суперника на його половині поля, Мбаппе ставить остаточну крапку. Це було близько до овертаймів, але ми витягаємо цей матч і забираємо 16-ту перемогу. Лишалося 3 гри до першого ранку, тобто 3 гри до фактичної цілі цієї рубрики. І ще раз пропоную насолодитися цим ударом від Лама, в якого, в принципі, характеристики ударів дуже низькі. Можете подивитися по футбіну. Я був здивований цьому удару. Наступний матч, перемога 7-2, рахунок стає 17-0 загальний. Після цього 18-й переможний матч з рахунком 3-1. Так, ти якщо такий хитродупий, то лови. Цього разу вже пробачати не буду. Я ж сказав. Адіос! В нас фактично залишився один матч до <clears throat> кінцевої точки нашої рубрики. Моє завдання було дійти від бронзи, повної бронзи команди, бронзової, до першого рангу Вікенд Ліги. У нас зараз аж цілих дві гри для того, щоб це зробити. Якщо я роблю це зараз, в 19-му матчі, то останній матч проведуть ті самі хлопчики, які починали це все. Заново повернув увесь свій бронзовий склад, який зіграє останній матч цієї рубрики, фактично. Поїхали. Зараз найважливіший матч. Найважливіший цієї вікенд-ліги. Panthers Academy, назва команди нашого суперника. Він мав потужний склад, як ви бачите, 4 гарних червоних тоца в основному складі.
До сраки. Отче.
Бляха, ну ти бачив це?
Ну, але мене, звичайно, що цим складом не налякати, і не таких якби обігрували. Почався цей матч з нашої навали, просто удар за ударом, момент за моментом. Але просто подивіться, як якісно, надійно, ну і десь там щастило, звісно, але відігравав наш суперник. Ну, дуже багато моментів за перші 30 хвилин я створив біля його воріт, але жодного разу так і не зміг забити. До 32-ї хвилини, коли суперник все ж таки помилився і оп, штанга. Проте далі пощастило, що Женеля опинився там, де він опинився, і видряпавши м'ячик, він відкинув його до Роналду, який відкрив нарешті, блін, рахунок в цьому матчі. Другий гол міг би статися на 44-й хвилині, але неймовірний блок від Варана. Далі кутовий, ви знаєте, що я дуже багато забиваю з кутових, але поперечина. Проте, звичайно, що ми все одно дотиснули, ну стільки моментів створювати і не дотиснути, це було б якось неправильно, я не знаю. Роналдо забиває головою на 46-й, 7-й хвилині вже, мабуть. І 2-0 перший тайм в нас закінчується. Суперник намагався відповідати набагато більш агресивною грою в другому таймі. Йому це частково вдавалося, проте, що найголовніше, мені вдавалося переважно його закривати. Але на 67-й хвилині стається червона картка Вірджилу Ван Дейку за не зовсім вдалий відбір. І мені довелося, відповідно, робити заміни. Пилип Лам перейшов на позицію центрального захисника та Кют вийшов у центр поля. Дуже добре, що Нкунку не реалізував цей момент, бо це дуже вбивча така позиція, скажімо так. А Мбаппе, в свою чергу, не реалізував вихід, ну, там, майже сам на сам з флангу. Але гра почала максимально, як мені здається, допомагати суперникові наприкінці матчу. А саме тим, що робила з моїх гравців зомбі, бо вони саме так приблизно і почали рухатися. Якщо тут ви скажете, що я сам винен, що загнав себе у глухий кут, після чого суперник добре реалізував цю можливість, тоді прокоментуйте, будь ласка, ось це. 92 хвилина, криве закидання летить не на фланг, а в центр. В цьому епізоді я прекрасно бачу, що і погоджуюсь, що Роналдо фізично далі від м'яча і навряд чи його дістав би. А що ви скажете тепер? Як гадаєте, чому гравець наче як не влучає по м'ячу? Покажу навіть зараз от в уповільненій зйомці, щоб було видно, що він максимально легко мав би зробити цю дію, яку йому натиснув. Ну, це смішно, це просто смішно. І з цієї скриптової дурні починається остання атака основного часу суперника. І що б ви думали? Несподівано суперник зрівнює рахунок. Як же ж це було складно передбачити. Моє обличчя багато про що, мабуть, сказало <laughs> в цьому моменті. Але моє прагнення до перемоги, блін, бо це все ж таки рубрика, це незвичайна вікендліга, воно, напевно, було більше за нерви та паніку, які могли б мене поглинути після такого крутезного камбеку від супернику, і ми дотискаємо таки його на 111-й хвилині. Але чекайте, і це ще був не кінець в цьому матчі. Дудик буде краще.
Прийми м'яч, спокійно обіграй кіпера. Ладно, тут хоч <clears throat> час дозволяє вже потримати трошки десь. Одні з найскладніших і найцікавіших одночасно 19 перемог, ну, першого рангу, коротше кажучи. І FIFA. Я їх дуже багато робив. І 19-20, але тут прям сценарій якогось фільму, блін. Надзвичайно складний матч. Надзвичайно складний. Останній матч, панове, ми проводимо цим клубом так, як ми ту рубрику починали. Це 4-4-2, максимальна класика, бронзові гравці були у нас у команді. А першими Саттон був на заміну, здається, і Дудик. Ух, панове. Останній матч. Ну, якщо ще пацани роблять 20-0, то просто надзвичайно легендарно буде. Я задоволений, що ми завершуємо цю рубрику не просто тому, що погані перегляди в неї, <laughs> як я в будь-якому випадку хотів її завершувати, а саме тому, що ми спромоглися зробити цей максимум. Досягти цілі. Я задоволений. Хтось заснайпив чи що?
Chers supporters, merci de réserver un tonnerre d'applaudissements aux deux équipes.
Я не вірю, що це не снайп. <laughs> Це такий подарунково. Дякую. Раллін М. PSN точно знайомий. Дякую. Дякую, Раллін, тобі. Звісно, в ідеалі я хотів все ж таки перевірити цих пацанів на міць останню. Але ладно. Принаймні, знаєте, це як от легенду, яка завершує свою кар'єру, от випускають в останньому матчі. Там, от, якщо дивились, я колись таке відео знайшов. Останні матчі там, ну, сучасних легенд, там, всіляких, типу там Бекхемів там, і так далі. Їхні останні офіційні матчі. Там так само зазвичай. Трошечки побігати, його або заміняють, або навпаки випускають на заміну в його останньому фактичному матчі. Тобто там вже гравець не показує нічого особливого. Це просто як символічний офіційний вихід на поле. От і в нас так вийшло цього разу. Дякую за подарункову. 20-0, панове. Ну, за фактом, це буде четвертий випуск рубрики, отже, місяць. Місяць мене зайняло, згідно тих правил, які я собі намалював в цій рубриці.
Місяць для того, щоб від повністю бронзової команди дійти до команди, яка може зробити перший ранг в вікенд-лізі. Я приблизно собі так і планував. Думав, може, максимум півтора буде. Тобто не 4 вікенд-ліги, а десь 6. Я зіграю, на шосту там зроблю. Але вийшло дуже добре. Отже, панове, нам було достатньо рівно 4 вікенд ліги, а отже, приблизно місяць часу для того, щоб від бронзової команди дійти до такої команди, яка зуміє зробити непереможну серію у вікенд-лізі. Згадаємо, з чого ми починали. Ми починали з ось цих хлопаків. Бронзова команда проти тотсів починала грати, проти крутезних ікон. І за рахунок них ми і починали робити наш перший бюджет для покращень. А ось так команда виглядає зараз, через місяць плідних, <laughs> хотів би сказати, тренувань, але ми не тренувалися, ми лише грали вікенд-лігу та, відповідно, відбори до ВЛ. Я зараз з невеличким сумом, чесне слово, згадую ту першу вікенд-лігу, коли ми починали тільки грати, ті потуги, ті складні матчі, а особливо, напевно, запам'яталися ті матчі, які я виривав, просто виривав у суперників з неймовірними складами за бронзову команду. Скільки разів мені писали, що я читер, що на мене репорти кинуть, да, це було на трансляціях, я думаю, всі це бачили. Це було дуже смішно. І тому, мабуть, згадуючи це все, навіть трошки шкода, що ця рубрика, ця історія потихеньку завершилася. Але найголовніше, що завершилася вона успішно, ми досягли цілі, ми зібрали чималу суму в підтримку Збройних сил України. Якщо ви маєте можливість та бажання ще долучитися до збору, я декілька днів ще не буду відкривати цю банку і не буду поки відправляти кошти, ви можете долучитися. Посилання я залишу зараз в описі до відео. Ну а на цьому я вас востаннє в цій рубриці попрошу її підтримати вашим лайком, обов'язково коментарем. Можете написати свої відгуки, як я вас просив на початку цього відео. Відгук по рубриці, що, можливо, можна було покращити, щоб це було цікавіше, що, можливо, зайве було. Загалом, панове, чекаю від вас фідбеку, дуже вам дякую за це. Побачимось з вами зовсім скоро. Бережіть себе. Слава Україні! Па-па.